З цивільного життя своєї педагогічної ниви мені фактично все знадобилося тут. Перш за все, географія, коли вибираєш позицію, ти маєш знати, яка це позиція, чи це залужені ґрунти, чи підвищені. Далі встановлення міновибухових загороджень, чи є це супісок, чи не є супісок, чи є на поверхню постановити, встановити ці міни, чи відповідно їх закопати. Це також рівень підземних і поверхневих вод, річки, які характеристика. Ну, хімія знадобилася, перш за все, речовини, які закидають. Перш за все, мав пояснювати хлопцям, що це таке, для чого таке, о, яка вибухівка. Мої бійці, нагадую їх мої учні, ну, учень це він тільки формується в своєму майбутньому, в своєму житті як особистість. А тут особистість, яка вже має вибір, свою точку зору, своє світосприйняття, свій менталітет. Мої учні також приймають участь на захисті нашої держави. Є такі учні, що вже пропали безвісті, відповідно, загинуло вже сім. Так. І пропали безвісті. Це великий життєвий досвід для мене, як для вчителя, тут стало. І я цей досвід, надіюся, ще при житті передавати своєму молодшому поколінню, своїм колегам.